Юрій Гудименко провів цікаві історичні паралелі і залишив навіть таке домашнє завдання для всіх, хто його читає чи слухає. Розповідаємо. Під час Другої світової, коли поразка Рейху стала вже неминучою і очевидною, німецькі пропагандисти почали все частіше згадувати про вундерваффе – чудо-зброю, яка без сумніву змінить весь перебіг війни і принесе Німеччині перемогу. Ніякого перебігу війни ніяка німецька зброя, звісно, не змінила. Але з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німці почали використовувати те, що малося на увазі під вундерваффе найчастіше – таку собі балістичну ракету Фау два. На той момент це було і справді диво техніки. У тому ж таки тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Фау два стала першим штучним об'єктом, який людина запустила у космос на висоту сто вісімдесят вісім кілометрів. А ще за пару років американці за допомогою трофейної Фау отримали перші фотографії Землі з навколоземного простору. Але через низьку точність німці використовували свою чудо-зброю, так звану, переважно для неприцільних обстрілів ворожої Британії, і, зокрема, Лондону. Ну, він великий, тому влучити в нього просто, а промахнутися складно. Фактично, німці влаштували мешканцям британської столиці ракетний терор, продаючи це своєму населенню, своєму німецькому населенню, як диво перемогу своєї дивозброї. Німцям це не допомогло. Війну вони програли. Рейх було знищено. Домашнє завдання – провести паралелі між ракетним терором Третього рейху і ракетним терором Росії, зважаючи на те, що Фау два стала епохою у розвитку космічної галузі, а от іранські шахіди ми після війни комусь просто у гузню запхаємо та й усе. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!